Так, ну що, всім ще раз вітання. Як я і казав, прийду додому і покажу, як я хліб печу. Там у мене, поки на рибалку ходив, ось підійшло тісто на опарі, дивіться, бачите, яке? Це буде житній хліб. Ну як житній? Це не повністю житній, а дві третини вищого сорту пшенична і одна третина житньої муки. Ну як колотити, то, я думаю, понятно. Там на чотириста п'ятдесят грам я кидаю е, ложку цукру, е, дрожжів, пачечку, тоді е, чайну ложку солі і п'ять ложок столових е, цього олії. Ото і все. Так, а тепер ось у мене така форма. Оце може і не зовсім для хліба, ну а я для хліба використовую. Беремо смалець. Ось отак. І оце все форму зараз намажу смальцем. Раз рибу не впіймали, будемо пекти хліб. Ну, хліб пекти і так, і так, бо я поки оце ремонт в квартирі робили, то хліб не пік. Ну, я вам скажу, який тільки не купували, а путнього хліба нема. Ото, що там пишуть сірий з, з додаванням Житньої муки. Ну, я так думаю, що там житньої муки нема. То фарбоване просто тісто і все. Щось воно таке коричневеньке, хліб, а житньої муки він, по-перше, підходить погано, то що там нема клейковини е, в тій муці. А по-друге, вона ось така, як у мене, вона сіренька. Не коричневенька, а сіренька. Так. Ось бачите, по формі розбив. І тепер ставимо знову, хай воно трохи підійде. Так. Ну, цю миску прибираємо. Ось беру пакетик і накриваю отак от пакетиком. І хай воно стоїть, підходить. Так. А поки підходить, я вам поставив борщу нагріти. Зараз жінка по, пообідаємо. Це у нас, ого, це ми затягли сьогодні з обідом. Ну нічого. Буде, так скажімо, розгрузочний день. Тоді треба буде поперемивати посуд. Вийшли з дому. Води не було, щось там ремонтували. Зараз то вода є вже. Ото таке. Так. Хто тут? Каріночка Хаміді. Вітаю. Всім, всім привітик. Дякую велике, Карінка. Хаміді щось знайоме, знайоме прізвище. А ну напиши, Карінко, звідки ти? Щось я таке вже. Таке прізвище вже чув.
Так. Кариночка, приветик всем, как ваши дела? Та слава Богу, добре. Так, пише з Мінська. Ну, добре, білорусам вітання велике. А мінчанам тим паче. Є в мене там знайомі, підписники є з Мінська. Так що, Карінка, підписуйся, ну, якщо, якщо схочеш. А не схочеш, то що ж тепер? Я ж не заставлю. Так. Так що ото таке. Так. Ну що, я не буду знімати, як я посуд мию. Я думаю, кожен вміє той посуд мити. А коли вже підійде, так. Кариночка Хаміді пише, вас зовут Олександр? Так, Олександр. Я з України. Зараз мешкаємо недалеко від Львова. Ну як, сімдесят кілометрів від, від Львова. Раніше, раніше мешкали е, в Чернігівській області, а зараз перебрались сюди, поближче. Поближче до дітей. Так. Так, Сталкер пише, привіт, дід, когда будет рибалка? Ось де ти блукав, я не поняв. Оце я явився з рибалки, ну, може півгодини тому, може навіть менше, ніж півгодини тому. Просидів десь дві з половиною години. А ти десь блукав. Так. Е- Каріна пише, ви так, Олександре, ви такий класний. Ну, який є. Кому класний, кому і не дуже. Це ж таке, це е, справа суб'єктивна.
Так. Ага, сталкер пише, дід риби наловив? Ні, сьогодні не те, що не наловив. Ну, як не наловив? Е, малявочником ото наловив риби, нагодував двох кошенят там, і, е, такі або приблудні, або там кішка, мабуть, там десь привела. А так покльовки не бачу. Так, сталкер. Дід, ти такий сочний дід. Ну, сочний, не сочний. Мене їсти ж не треба, щоб я був дуже сочний. Так що то таке. А то ще хтось, по- якийсь людожер е, причепиться та возьми з'їсть. Так. Каріна пише: Олександр, скільки вам лет? Мені шістдесят п'ять років. Я вже такий пожилий дядько. Отаке от. Так, ну, подивлюсь, що там у мене борщ гріється чи ні. Ай. Так, ну ось борщ нагрівся у мене. Так що будемо з жінкою. Пізній обід у нас буде. Так. Сталкер, детка, десь, когда следующая рыбалка? Давай, мабуть, завтра. Завтра десь Та, мабуть, в обід отак от десь. Так що дивись, буде сталкер, де то сто грам до борща є. сто грам, то ти знаєш, сто грам не вживаю, на жаль. Ну, мабуть, на жаль. Так, сметана он є. Так, що там? Хоча ось теж є, ось коняка. Ну, воно ж, розумієш як? Так. Олекса, вітання з Чернігівщини. Дякую. То мож, можна сказати, майже, ох, майже земляки. Ми з Чернігівщини приїхали буквально три місяці тому. Так що це майже земляки. Так. Не знаю, жінка буде з сметаною чи без сметани, хто не. Так. Майор Ніазбей. Вітаю, пане Олександре. Ви, як ви, як день минув? Та день у нас ще не минув, у нас ще сонце, он зараз я покажу. Ось бачиш, яке сонечко. Так що ще е, так, ви з північної області виїхали. З півночі області виїхали. З Ніжина. Ми в Ніжині жили. Так. Сталкер, приятного аппетита. Дякую велике. Ну, я перегрів трохи, так що трошки почекаємо. Вон, гаряче дуже. Так, щось сметану я пожалів для себе. А для себе жаліти сметани не треба. Так. А зараз де? Зараз ми переїхали у Львівську область, поближче до кордону. До дітей ближче. Ну і тут спокійніше, бо вже таке. Ну, дуже важко було переносити кожен день гуркотіння. Так що ми, можна сказати, майже втекли. Ну, хоча тримали вже три з половиною роки. Думали, що не, не сьогодні, завтра чи післязавтра все ж закінчиться. А воно все тягнеться і тягнеться. Так що, ото таке. Так.
Е, Майор пише. А у вас ще день, у нас вже вечір темніє. Ну, бачите, тут на захід далеко. Так що у нас ще день і ще, ще буде довгенько день. Майор пише: смачного. Так. Зараз десь я хліб ще. Зараз по хліб сходу. Десь я його дів. Ні. Борщ ще гарячий. Так. Майор пи- э, сталкер пише: дед, я бабу потерял. Та он в сусідній кімнаті. Е, жде, коли борщ остине. Так, ну ладно, трошки перервусь, поїмо, а коли вже буду хліб там формувати та ставити, е, тоді вже включусь. Ага, Олекса, ваша задача на наступний рік насадити ніжинських огірків та чортків. Зробимо обов'язково. Э, Сергей Борисов, здравствуйте. Скажите, как вы относитесь к проблеме и угрозе расширения ислама? Ви знаєте, абсолютно ніяк. Я е, знаю прекрасно, що м, мусульмани іс, ісламістів е, в складі цього мусульманського, е, ну не руху, а віри набага- і так набагато більше, аніж християн. Не те, що набагато. Мало того ж, це е, віра м, старіша, причому набагато старіша від християнства. За ці, мабуть, е, тисячі, може, три чи чотири тисячі років нічого не случилось, і, і я думаю, що і далі нічого не станеться.
А Разве вы, э, Сергей пишет, э, разве вы не задумались, что вну- э, внука могут обратить? Ти знаєш, Сергію, я багато де бував, е, ну, по роботі. І навіть бачив людей, які поклоняються е, крокодилу. І нічого. Якось вони живуть. Е, е, ну, це таке діло. Християнство дві тисячі років, не дві, дві тисячі років беремо так. Воно там поширилось на оцю нашу е, сторону. Далі воно не пішло. І та, тут так та саме, я думаю, нічого не станеться. Хто хоче, стане е, мусульманином, хто хоче, е, буддістом стане. Ти ж не заборониш і нічого ти з цим не зробиш. Так, да, здрасте. Где эта христианская вера на семьсот лет раньше? Ні, ти е, трошки помиляєшся. Е, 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 християнство релігія, скажімо так, наймолодша із отих от релігій. Так що ти добре історію подивись, так що нічого страшного не буде. Так, майор, добрий батько, ще раз салем з півночі Казахстану від казаха. Хай все буде добре, хай все буде Україна. Дякую велике. Тобі так само все, удачі. Сергій Борисов пише, у вас два по історії. Ну, скільки є, скільки заробив, стільки получив. Так, всього вам доброго. Тобі так само не хворати. Так, ладно, все. Не будемо сперечатися, я буду їсти, а коли вже з хлібом там розберусь, ну, буду сажати, тоді я включусь. Так.